І так, народ, всіх вітаю. Було в нас замовлення, я говорив в попередніх відео. Замовник зробив замовлення нам на 150 вуликів, але під ці 150 вуликів потрібно нам було зробити форми. Форми не стандартні, а форми трішки по розмірах замовника. За кількості я вже не раз говорив не в одному відео, ми можемо зробити форми чисто під замовника, але там пару гривень накидається на кожній деталі. Тобто, ну, щоб так, щоб форми виходили в нуль. Отак і робиться. Так, далі що було зроблено? Були зроблені форми, зараз вже протестовані, зробили три заливки. Зараз покажу вам, як це все виглядає. Це вулик 12-рамочник, йде з перегородкою, два льотки в різні сторони, 35 товщина стінки, але внутрішній розмір він трішки ширший, тому що з урахуванням перегородки Ппу на 15 мм. Добре, показую вам, як це все виглядає. Подивитеся, ну і відразу, хто ще не поставив лайк, поставте і підпишіться на наш канал. Так, ось так виглядає вулик з нашим логотипом, 12-рамочник. Ось так це все на самом ділі. Так, іде в нас кришка. Кришка йде отак для того, щоб перегороджувати. Ставала на перегородку оце ребро, потім підложка канді. Далі у нас йде ось в такому варіанті вулик. Давайте зніму корпус, покажу вам дно, а потім перейдемо до корпусу. Отак виглядає саме дно. Дно йде з цією перемичкою, для того, щоб ставала перегородка. Йдуть два льотки. Оцей варіант зарекомендував себе дуже непогано. Тобто ніяка вода, навіть під конусом ваш вулик буде стояти, вода туди не затече. Від слова зовсім. Тому що тут 10 мм оцей підйом, тут 45 градусів зарізане, і ніяк вода туди не затече. Отак це все виглядає. Сюди буде закріплюватися задвижка, типу ось такого плану, тільки менша по самому, я маю на увазі, по самій довжині. Також у нас такі на шестирамочниках стоять. Далі в нас йдуть отакі ручки, для того, щоб вдобно його було брати. Знизу ось таке високе дно зробили, дуже високе. В принципі, отут висота його, отут практично 5 см. Ну, по-перше, буде добра вентиляція проходити, ну і високе дно, воно більш, як сказати, воно більше, ну, устойчиве, чи як його так сказати, воно більш крепке, одним словом, тому що низьке дно, воно гнеться і так далі. А тут висота самого дна, для розуміння вам, зараз плюс-мінус подивимося. Так. 12 сантиметрів. 12 сантиметрів. Ну, це, я думаю, буде все файно. Ось так все виглядає. Далі ставиться корпус.
Отак. Далі ставиться перегородка, яка перегорожує отак абсолютно два відділи. І ставляться рамочки. Що тут нестандартне, це ось, давайте подивимося. Покажу вам. Внутрішній розмір, отут як і йшов 450, так і йде. А тут у нас не 450, а 460. 10 мм додали, тому що поставили ось таку перегородку. І в нас стає, по суті, туди-туди. Зараз я поставлю рамочки. У нас 35-й, звісно, Гофман, але зараз покажу вам, як воно виглядає. І так, позаставляв ось по 5 рамочок, доставляємо шосту рамочку туди і доставляємо туди. І в нас є ось такий зазор. Він тут десь 12 мм. Але в нас сам Гофман, він йде 35. Зараз я попробую вам показати. Це були не тільки слова. Так. Давайте якось отак, щоб ви побачили. Ось. Я думаю, зараз буде видно. Так. Тут рівно 35 мм. 35, щось там з копійками. Навіть 37-й Гофман, він сюди стане легенько і буде якраз чітко взагалі працювати. Але 37-й Гофман, він рідко. 35-36, ну, це в принципі стандартний. Тому ось так стають 6 рамочок, отак це все виглядає, друзі. Дуже файно. Відправляємо один комплект оцього вулика замовнику, він його дивиться. Якщо все ок, його влаштовує, ми відразу починаємо лити велику партію. Чому не? Ну, в принципі, все окей по вулику, але все одно вирішили відправити. Хай замовник ще раз подивиться, потримає його в руках, далі нам дає команду і ми далі працюємо. Це була перша заливка, потім друга, це у нас третя заливка. Відправляємо. Ну і, в принципі, далі будемо працювати. Буде далі відео, я думаю. Тому якось так. Кому потрібні, ще раз нагадую, якщо більше 100 штук, можемо зробити під будь-який ваш розмір, як ви тільки там забажаєте, по суті. І можемо зробити це все діло. Звісно, деталь буде на пару гривень дорожче. От і все. Ось так це все виглядає. Потім перекривається ось такою штуковиною в самій криші. І, в принципі, все на обичний стандартний 12-рамочник, по суті, на два льотки. Тому якось так. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі, а ми погнали далі.